Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Влада Великої Британії продовжить тиснути на Росію. Повна поразка президента Володимира Путіна видніється на горизонті, однак багато залежить від нової прем'єрки Великої Британії Лізз Трасс. Про це пише редактор розділу безпеки The Telegraph Кон Колін. Колін вважає, що посилення пропаганди Кремля останнім часом свідчить про те, наскільки насправді погані справи у Путіна. Автор наводить один ілюстративний приклад. На кремлівському каналі в Британії пройшов випуск шоу «Колеса фортуни», де головним призом була оплата рахунків електроенергії взимку. Так Москва намагається просунути наратив про те, що європейці страждатимуть через санкції проти Р Ф, накладені їхніми державами. У певному сенсі подібна пропаганда в Британії є свідченням того, що Лондон відіграв важливу роль в економічній війні проти Росії, зазначив автор. На думку автора, позиція Великої Британії щодо Росії за каденції Лізз Трасс лише посилиться. Про це свідчить призначення на посаду міністра закордонних справ Джеймса Клеверлі та збереження Бена Воллеса як міністра оборони. Клеверлі та Воллес не лише підтримують поточний курс Британії, але й можуть відіграти роль у зміцненні оборонної потужності країни, що стане запорукою стабільності в регіоні. Також прем'єр-міністр Великої Британії Лізз Трасс оголосила про те, що починаючи з жовтня, типові домогосподарства будуть платити за газ та електрику не більше двох тисяч п'ятисот фунтів на рік. В пропагандистів Р Ф істерика. Адже у першому великому політичному оголошенні під час свого прем'єрства Трасс сказала, що нова гарантія ціни діятиме протягом двох років і заощадить середньостатистичному домогосподарству в Англії, Уельсі та Шотландії тисячу фунтів на рік. Такий же рівень підтримки буде надано Північній Ірландії, де діє окремий енергетичний ринок. Настав час бути сміливим. Ми зіткнулися з глобальною енергетичною кризою і безкоштовних варіантів немає, сказала прем'єрка в Палаті громад. Політика, яка, на думку Даунінг-стріт, дозволить стримати інфляцію до п'яти процентних пунктів і буде введена в дію через надзвичайний закон, базується на виплаті чотирьохсот фунтів стерлінгів домогосподарствам, встановленій колишнім канцлером Ріші Сунаком на початку цього року. Шестимісячна схема для підприємств, шкіл і лікарень забезпечить еквівалентну підтримку протягом зими. Щоб обмежити зростання рахунків клієнтів, уряд має компенсувати енергетичним компаніям різницю між гуртовою ціною на газ та електроенергію, яку вони платять, та сумою, яку вони можуть стягувати з клієнтів. Цей крок, який, як очікується, коштуватиме десятки мільярдів фунтів, буде фінансуватися за рахунок додаткових державних запозичень. Міністр фінансів Квазі Квартенг має викласти очікувані витрати у своєму фінансовому звіті пізніше цього місяця. Лейбористи стверджують, що заморожування рахунків має бути оплачено за рахунок податку на надприбуток від прибутків виробників нафти та газу. А прем'єр-міністр відразу відкинула цей варіант, проте газовий шантаж Р Ф точно не пройде. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.